Прибережних регіонах. Працювати по повітряних цілях, які заходять з моря, набагато важче, аніж працювати по них, наприклад, на тій же Чернігівщині чи Сумщині, тому що ці повітряні цілі йдуть нижче, їх важче виявити, тому що навіть ти не можеш висунутися там в море на 20 кілометрів вперед перед берегом і працювати з води по повітряній цілі. Ти маєш зустрічати повітряну ціль, коли вона ось уже на тебе тут летить. Ну, це дуже спрощено, я зараз пояснюю, але це досить складно. Втім, відповідаючи знову ж таки на питання, чому той міст не захистили, я скажу так: захистити на 100% його було неможливо, але мінімізувати шкоду можна було. І це не було зроблено, знову ж таки. І ще одне питання, про яке я зараз помічаю в соцмережах, і воно пов'язане з розгоном паніки, це: ой, а чи не означають російські удари зараз по Одещині, що скоро буде висадка російського десанту? Ну, це дуже, ну як, я б не хотів казати смішний, бо, ну, людям страшно, але це припущення, яке не витримує критики. Росіяни не здатні, не спроможні організувати десантну операцію. Росіяни не змогли організувати десантну операцію на Одеське узбережжя у 2022 році, коли в них був Чорноморський флот, був крейсер «Москва», були великі десантні кораблі, які спокійно вешталися Чорним морем, які стояли на рейді біля берегів Одеської області. Вони тоді не змогли реалізувати десантну операцію. А зараз, коли Україна б'є по підводному човну в бухті Новоросійська, а чому він в бухті Новоросійська? Тому що росіяни вже з Криму навіть втекли. То хіба можуть росіяни планувати якусь десантну операцію? То вони потонуть набагато швидше, ніж дійдуть на 50 кілометрів навіть до берега. Росіяни бояться до Криму підійти і там лишати свої корита, а деякі люди вірять серйозно, що вони здатні до Одещини підійти. Тому ризик десанту на Одещину, морського десанту, він відсутній станом на сьогодні. Але ситуація в цілому по протиповітряній обороні складна. І, на жаль, багато що можна було вирішити суто на організаційному рівні. І знову ж таки, говорячи про пана Карпенка, командувача повітряного командування «Південь», якого, я сподіваюся, дійсно знімуть із цієї посади, ну він же ж там не один такий. І в нього ж теж є командування, яке дивилося на результати його роботи. І у цього командування є своє командування. Проблема не в самому Карпенку. Ми задовбаємося от за такими Карпенками бігати, тому що подібних ситуацій багато по різних ПВК. Проблема в системі. Система нормально не працює.